Знімальна група Д В у Грозному. Після двох чеченських воєн місто відбудували на гроші Москви. Сьогодні Грозний здається мирним, але це лише на перший погляд. Чечня стала центром релігійного фанатизму відтоді, як Ісламська держава почала вербувати тут бойовиків.
Высокий уровень безработицы в этих регионах, социальная неудовлетворенность, нереализованные амбиции приводят к тому, что эти люди воспринимают в извращенном виде то толкование ислама, которое преподносят джихадисты.
Високий рівень безробіття у цих регіонах, соціальне невдоволення, нереалізовані амбіції призводять до того, що ці люди сприймають у збоченому вигляді те тлумачення ісламу, яке подають джихадисти.
І джихадистам вдається вербувати чеченців, незважаючи на те, що держава повсюдно стежить за екстремістами, незважаючи на те, що глава республіки Рамзан Кадиров лояльний до Кремля і Володимира Путіна особисто. За останні роки цілі сім'ї вирушили воювати в Ірак і Сирію. Влада робить ставку на роз'яснювальні бесіди, адже терористи продовжують вербувати нових бійців, особливо серед молоді. У це профучилище в Грозному матері бойовиків Ісламської держави прийшли, щоб розповісти історії своїх дітей. Ті були такі ж молоді, як і ці підлітки. Їм було не більше двадцяти.
Я дуже люблю своїх чеченців. Напевно, я найбільша патріотка своєї нації заради Аллаха, але я хочу вас вберегти від тієї біди, яка палає в мене всередині. Я не можу знайти свою доньку. Мій зять загинув.
Такі особисті історії мають застерегти молодь від неправильних вчинків.
Ну, не бывало такое, чтобы тут в техникуме мы обсуждали эту тему.
Не бувало такого, щоб ми у технікумі обговорювали таку тему.
Чому?
Ну, не знаем, наверное, боимся всего этого, даже говорить об этом.
Ну, не знаю, мабуть, боїмося всього цього, навіть говорити про це.
Чого боїтеся?
Мы ничего не знаем.
Ми нічого не знаємо.
Быть может, мы сегодня заснем, а завтра, может, наш брат туда поедет.
Може, ми сьогодні заснемо, а завтра наш брат туди поїде. Ніхто цього не знає.
Никто этого не знает.
У тебе є знайомі, які там?
Нет. Я вообще не хочу знать.
Ні, я і не хочу знати. Всі кажуть, що якщо піти туди, там буде рай.
Все говорят, если пойти туда, там будет рай. Нет, конечно, не будет там рая.
Ні, звісно, не буде там раю. Рай під ногами матері.
Рай под, под ногами матери.
Але багато чеченців шукали рай в іншому місці, в Сирії та Іраку. І, схоже, цей пошук для них незабаром закінчиться. Вони повертаються додому, до своїх родин, на батьківщину, де вони будуть терористами і убивцями.